І так, ми вітаємо всіх. Сьогодні у нас буде прогноз для всіх знаків Зодіаку на лютий місяць. Сьогодні ми будемо прогноз для вас робити із тарологом Наталею. У неї дуже чіткі, дуже класні прогнози, все, що вона каже, потім збувається. І навіть вона каже із минулого такі речі, які ніхто не знає. Тому. Сьогодні ми для вас зробимо цей прогноз саме для української аудиторії. Ми будемо сьогодні для вас робити цей прогноз. І зараз буде прогноз для риб. Що чекає риб у лютому? Зараз подивимось. Що чекає риб у лютому? Угу. Угу. Важливі рішення будуть у риб. Ну, мені так, те ж Верховна Жриця, що знаєш, як тобі хочеться бути вже такою, типу, сильною жінкою, але це щось як нове. Це як дуже, як, знаєш, нотмах, щось тіпа, магічне, ще невідоме для того, щоб в цьому напрямку взагалі рухатися. Або, чесно кажучи, ще тут, знаєш, ну кажу, як є, так? Ще випало мені тройка мечів, що той, хто хотів, щоб його кохали, Вирішить по-новому використати магію для того, щоб до себе привернути королів. Бо у мене тут аж два короля випало: два короля, і гроші у короля, і, ну, коротше, якесь можливо, магічне. Щось буде якийсь вплив від жінок. Ну, мені показує, що Трапиться якась подія, яка жінку понукає змінити свої рішення і домовитись по-іншому. Тобто, почати якось, якщо у вас є ситуація, яка вже трапилася, то треба переглянути рішення. Ну, я дуже сподіваюся, що знаєш, люди, які. Наше невзаємне кохання, що вони все ж таки будуть не йти на такий шлях ну, магічний, а все ж таки домовляться словами. Вони як обманюються, як введені в оману про те, що це допоможе, оце нове, що вони вирішили, їм допоможе. Ну, тому що насильно. Ти не будеш коханим. Ну, типу, так. Можна так думати, але так не буде. Буде все в світі справедливо. Е, добре, давай подивимося, що в грошах буде. Про стосунку, ми вже зрозуміло, що там щось не дуже, знаєш, чисте, що жінки якісь не на ту стежку звернуть. Сподіваюсь, повернуть потім неправильно, що в грошах чекає? що в грошах. Стабільна десятка пентаклів. Ой, зміни якісь будуть. Ну, показує сім'я, стабільність, тобто якісь у когось будуть зміни. Uh, і інколи навіть ви обманюєте себе, що хочете, знаєте, чи дуже багато якось, але буде рівно стільки, скільки потрібно. Це буде бути сильним, щоб, ну, щоб дійти до чогось більшого. Що очікують вони е якихось грошей, і вони прийдуть, але трохи пізніше. Не так швидко, як е, вони бажали жінки або чоловіки, хто чекає грошей, то вони їх отримають, гроші прийдуть, але трохи пізніше. Ну, у лютому так, як треба знаєш, набратися терпіння трошки почекати. Угу. Треба бути сильним, щоб цей час перечекати. А мені ще як отримають. Не дуже добру звістку, а, можливо, за кордону. Угу. Про рішення, рішення. Можливо, ті, хто а, хотів виїхати, залишаться поки що тут. Угу. Uh, і також ми з Наталою всіх вас запрошуємо на наш курс Трансформація душі, який починається 1 лютого. Він буде тривати 5 тижнів. Uh, ми там будемо з вами проходити дуже трансформаційні процеси. Uh, дивіться, перший буде у нас. Uh, Модуль це походження душі і місія, тобто, ми будемо розбиратись, що це таке, чому нас увесь час кидає в пошук саме своєї місії, чому наше призначення, будемо там дивитися, розбиратися, що, що воно взагалі таке. Далі будемо прибирати блоки, відкривати серце. Тобто, коли нас щось блокує, ми хочемо більше фінансів, більше всього, але воно не проходить, тому що ці блоки не дають проходити енергії, не дають. Нам діяти так, як потрібно. Далі ми будемо приймати ро, рід, маму, тату, увесь, загалі, усе наше коріння, усіх наших пращурів, отримувати їх благословення, підтримку. Далі ми будемо зцілювати. Внутрішні програми виходити з жертви з дитячої позиції, працювати не через своє его взагалі зрозуміємо, що таке служіння і для чого воно потрібно, і чому саме в ньому ми отримаємо найбільший результат гроші. Будемо з вами розбиратися, що таке потік і контакт із вищим я. Тому що тільки коли ви у контакті із собою, у контакті із вищим я у потоці, ви можете знати конкретно дії, які потрібні саме вам. Тому що, коли цього контакту немає, ви знаєте, хаотично, бігаєте, щось робите, але щось не те, не ті ключові дії, які вас приведуть до дійсно класного результату. Будемо пропрацьовувати грошові блоки, тому що гроша тема фінансів всіх завжди цікавить і е, ніхто не виключення. Так будемо пропрацьовувати, чому у нас є якісь установки е, знову ж з реінкарнації із роду, чи де вони блокують наш потік грошовий. Будемо розбиратися, що таке карма, бо як виявляється, дуже багато людей не знає, що це таке, як вона працює. І закони, саме по яким працює цей всесвіт, і як воно взагалі працює, будемо розбиратися з вами і що робити, щоб посіяти те насіння, яке приведе теж нас до бажаних результатів. Будемо розбирати божественні відносини, відносини з чоловіком, як їх створити, як їх підтримувати, що це взагалі таке, і як ми можемо їх покращити, тому що. Знаєте, я кажу, 80% розлучень не тому, що погані люди, а тому, що ми не змогли домовитися одне з одним. Тому будемо вчитися з вами, як не через своє его спілкуватися з іншою людиною, а на рівні розуміти потреби, відкривати рота і просто питати свою другу половинку, чого він хоче. Як воно може бути, тому що просто змінивши своє відношення, змінивши свої, своє мислення, ми можемо змінити все і е, думати, що якщо ти знайдеш іншого, то все покращиться. Ні, історія буде повторюватися до того моменту, коли ви не зміните своє саме відношення. Далі ми будемо працювати із свідомістю тіла і схудненням, е, тому що це те, теж дуже актуальна тема. Е, тому що саме наше тіло нам дуже часто говорить, що вже знаєте, прям сигналізує, що ти робиш щось не те, йдеш не туди. Давай же поверни, зверни на мене увагу. А ми йдемо і взагалі його не чуємо, не розуміємо і ну коротше, робимо не те, що потрібно. І будемо розбирати, що таке стрес, як він впливає на наше тіло, на наше схуднення. Будемо очищуватися і досягати ідеальної. Форми без стресу і десятий модуль найважливіший, найцікавіший буде це вихід із матриці у кращу гілку майбутнього. Тобто, ми знаходимося, знаходимося у матриці варіативності, де тисячі варіантів нашого майбутнього, і як обрати найкращу гілку реальності, як її зрозуміти, яка вона. Де ми дійсно хочемо з вами опинитися, будемо розбиратися, як це робити. Будемо з вами на протязі цього курсу дуже багато медитувати будемо. Будемо будемо медитувати. Взагалі формат буде проходити три заняття на тижні. 5 тижнів все буде тривати два дні буде більш така теоретично практична частина. І у суботу кожного тижня ми будемо робити дуже глибокі пропрацювання із вами практики. Розбори будемо робити. Також Наталі буде вам робити енергосесію, і буде вашим куратором, будемо вас підтримувати. Якщо вам буде щось незрозуміло, куди рухатися? Буде птяння, ми завжди будемо вас підтримувати, допомагати. Буде два тарифи. Де ви перший тариф, де ви просто будете дивитися зуми онлайн у записі. Вони будуть і виконувати домашні завдання. Вони будуть нескладні, дуже цікаві, дуже класні, але вони дійсно змінять ваше мислення, трансформують вас як людину, тому що ви відкриєте своє серце, відчуєте потік і будете зовсім інакше вже діяти. І ми в цьому з Наталі будемо вам допомагати. Тому всіх ми запрошуємо на наш курс. Він вже стартує 1 лютого. Я залишу посилання під цим відео, де ви зможете перейти і подивитися більш детально програму нашого курсу. І Забронювати собі місце, написати Наталі, вона вас запише на наш курс, який стартує вже 1 літа. Тому всіх чекаємо. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть потім у коментарі, у кого що здійснилося з наших прогнозів, і чи вам сподобалось, чи хочете ще якийсь цікавий формат, можливо, ще ви хочете. Тобто... Чекаємо ваших коментарів. Чекаємо вас на на нашому курсі, і всім до зустрічі!